Надзвичайна подія. Дякую Олексію Брагу, тому що він, як завжди, об'єднує спорт, бізнес і спортивні медіа, які говорять про досягнення, про проблеми українського спорту і куди ми взагалі маємо рухатись. А сьогодні ми говорили про те, як виживає спорт під час війни, і хотілося би підкреслити, що коли хочуть розвивати, вкладають душу, да, свої особисті якісь сили, речі. Команда, коли працює, то є певні перемоги. І сьогодні ми пишаємося як Федерація легкої атлетики, тому що під час війни ми розуміли, що великий відтік дітей, а змагання були дуже показові, тому що було мало учасників, в легку атлетику мало було заохочено дітей. Зараз за рік ми зробили революцію, у нас з 300 дітей зараз 879, у нас зараз в масовому спорті на програмі «Пліч-опліч» найпотужніша, наймасовіший захід – це 25 тисяч дітей, які об'єднали проект, да, «Пліч-опліч». Тому я впевнена, що ми можемо пишатися. І якраз ось таких проєктів масових, з дитячої легкої атлетики, з дитячих фестивалів, які ми зараз вкладаємось, як федерація, заохочуємо партнерів на ці дитячі заходи. Потім ми вирощуємо таких зірок, як якраз Ярослава Магучих, Юля Левченко, Оля Саладуха. І ми хочемо, звичайно, їх бачити. Тому спорт сьогодні, він не тільки про медалі, це про майбутнє нашої держави, про те, як ми маємо... Спорт – це політика, і ми вже маємо зараз відкрито і відверто говорити, що спорт – це політика і на світових аренах, і всюди підіймається наш прапор, і коли ми спілкуємось там на чемпіонатах світу, Європи, на Олімпійських іграх, ми бачимо представників перших, да, облич країни, ми можемо говорити відверто, що у нас відбувається в нашій країні. Тому зараз спортсмени у нас також такі, як амбасадори українського спорту, які також розказують про події в Україні.